Я щойно буквально повернулася з Лейпцига, напевно, ще немає двох діб, як я зійшла із літака на грішну українську землю. І цього року, як ви знаєте, другий рік триває програма «Транзит». І в рамках цієї програми у фокусі Ляйпцизького ярмарку опинилися літератури України, Білорусі та Польщі. І другий рік цієї програми показав, що ці три країни викликають величезну увагу відвідувачів ярмарку. Як мінімум, якщо взяти за мірило кількість відвідувачів, то круглі столи навколо цих літератур і навколо різноманітних загальнокультурних і суспільних тем збирали справжні натовпи тих, хто хотів про це послухати. Особливо мене вразила розмова про цензуру у ЗМІ, зокрема на прикладі України, Польщі, Білорусі, було дуже багато охочих це послухати. І навіть така нібито вузькоспеціалізована тема, як розмова про те, яка українська література йде до Німеччини, так само викликала чималий інтерес. І це все мене дуже здивувало. Але здивувало мене ще більше щось зовсім інше, і це робота ЗМІ на ярмарку у Ляйпцигу. Цей ярмарок, він має величезну територію, і центром, епіцентром цієї території є центральний хол, де знаходяться, ну, різноманітні ресторанчики, але цікаво не це, там знаходяться, зокрема, виїзні студії ключових ЗМІ Європи, не тільки Німеччини. Уявіть собі, телебачення і радіостанції влаштовують виїзні студії, де вони проводять різноманітні інтерв'ю із митцями, і з одного боку збирається публіка, щоб на це подивитися, а з іншого боку є прямі трансляції. Я одразу поставила собі запитання, чи реалістично одного дня на форумі або на книжковому арсеналі у Львові або у Києві побачити такі виїзні студії хоча б українського радіо, для того, щоб всі українці, чи принаймні охочі українці, могли б долучитися до великих книжкових подій у прямому ефірі. Ну, поживемо, побачимо.